Як на мене, як на моїх колег з промислового комітету, як на наших однодумців з усіх фракцій коаліції, то промислова політика – це не є опція, чи вона буде, чи вона не буде. Для нас це є константа, для нас це є базова річ. Значить, світовий досвід свідчить про те, що побудувати сильну, потужну економіку неможливо, якщо не розвинутий реальний сектор, неможливо, якщо економіка, як у нас сьогодні, переважно базується на експорті сировини необробленої, зерна, металу, ліса-кругляка і так далі, а імпортує готові товари, імпортує енергоносії і при цьому ще бере великі кредити за кордоном для того, щоб знов-таки купувати за кордоном ж продукцію інших виробників. А в цей час українці втрачають робочі місця. Тому для нас це не є альтернативною, і особисто я впевнений на сто відсотків, що нам вдасться запровадити, відродити і запровадити потужну промислову політику. Це може бути трошки раніше або трошки пізніше. Це може бути при тому чи іншому кадровому складі як виконавчої влади, так і парламенту. Бо, розумієте, просто світ вже цей шлях пройшов. Якщо ми сьогодні не повчимося і у Польщі, і у Туреччині, і у Чехії, той шлях, який вони пройшли, я вже не кажу про Малайзію, Китай, Корею і інші країни, то в нас немає економічного майбутнього. А країна, в якої немає потужної економіки, вона не може мати ані якісної освіти, ані сильної армії, зайві подальші коментарі. Я хотів би наголосити на дуже великій світоглядній позиції, що в той час, коли нам кажуть закордонні радники, що ви, головне, візьміть ідеальні закордонні інститути, да, значить, європейської демократії, судової системи і так далі, і так далі, ви їх запровадьте, а потім ви матимете шанс для стрибка. Так от, світовий досвід свідчить про те, що немає такого, щоб чекати, бо ніколи не буде того стрибка. Чому? Тому що бідне суспільство, воно не здатне підтримувати оці зрілі, якісні інститути, в, в тому числі судові, в тому числі щодо виборів і так далі, і так далі. Тому це абсолютно шлях паралельний, так само, як його проходили в будь-яких країнах. Китай тридцять п'ять років назад, Малайзія п'ятнадцять років назад і так далі, і так далі. Тому для нас, ще раз наголошую, промислова політика, вона є нагальною, це наш головний фокус, і не, не, не тільки тому, що я очолюю комітет промислової політики і підприємництва, тому що ми маємо такі погляди, ми їх ніколи не змінюємо, ми їх ніколи не змінимо, ми доможемося реальних результатів в цій сфері, це по-перше. По-друге, якщо переходити до прагматичної складової, значить, дві важливі речі, які б я хотів наголосити. Перше, зрозуміло, що Як кажуть, хата горить, тому е, зараз е, не до е, стратегій на десять років вперед, сьогодні треба діяти невідкладно. Тому ми ініціювали створення на базі Міністерства економічного розвитку і торгівлі з залученням адміністрації президента, профільних підрозділів, з залученням нашого комітету, асоціацій найбільших виробників, створення антикризового економічного штабу. Для того, щоб мати хоча б дві години кожного тижня з міністром, з профільними заступниками, обговорювати ті проблеми, які виникають у промисловців, мати таку комунікативну платформу, вирішувати ці проблеми оперативно. Тому це є перша позиція. І друге, це зрозуміло, що без плану розвитку діяти тільки рефлексувати на проблеми, це ми нікуди знов не прийдемо, тому паралельно, жодним чином це одне інше не виключає, запровадження моделі промислової політики. Ми її напрацювали спільно з асоціаціями виробників, ми її прийняли за основу на комітеті, ми її запропонували Міністерству економіки, і вона знаходить підтримку у фракціях коаліції. Ідея в тому, щоб прийняти сім-вісім базових законів, які дозволять змінити курс економічного розвитку держави, запроваджити інститути державного стимулювання промисловості. Це і Державний банк розвитку, експортна кредитна агенція, інфраструктура індустріальних парків, Національний фонд мікрокредитування малого бізнесу і так далі. Тому три меседжі. Промисловій політиці бути, треба створити негайно антикризовий економічний штаб для того, щоб чути виробників і вирішувати їх проблеми. І третє, це треба діяти планово, для того потрібно впроваджувати модель промислової політики так, як це робили інші країни.